Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами перенесемося у загадковий і казковий світ двох королівств літа і зими у грі Хроніки пригод у пошуках місячних каменів локалізації видавництва Розум. Це в нас дитяча кооперативна гра з інтерактивним наповненням, де вам за історією випадає шанс стати помічником всемогутнього чарівника Мерліна і, розплутуючи загадкові справи і дивні сюжети, вам буде необхідно відшукати 4 місячні камені, щоб завершити своє навчання. За основу ця гра бере механіку, яка вже добре себе зарекомендувала у серії «Кримінальні хроніки», тобто під час гри вам буде необхідно відвідувати різні локації та спілкуватися з всілякими персонажами завдяки скануванню ось таких QR-кодів на картах і, відповідно, на самому полі, а також передивлятись об'ємні локації прямо на екрані телефона і шукати в них підказки. Знайомим зі старшою версією нічого нового тут не відкриється, але для тих, хто не знає, що таке кримінальні хроніки, чи хоче ближче подивитись на їх дитячу версію в ось цій коробочці, тоді поїхали. Отже, наразі українською мовою нам доступні 6 сценаріїв, події яких розгортаються на ось такому двосторонньому полі, одна сторона якого це королівство літа, а інша королівство зими. На початку кожної місії ви отримуєте якісь початкові вказівки, що вам буде потрібно тут зробити, але найголовніше ви дізнаєтеся вже під час самої гри. Правила у гри доволі прості і детального роз'яснення в цілому не потребують. Під час гри всі дії ви будете виконувати, скануючи різноманітні QR-коди на різних елементах гри, і це дозволить вам з ними взаємодіяти. Наприклад, щоб перейти в нову локацію, ми просто беремо і скануємо код, і все, ми переміщуємося у нову локацію. Однак, входячи в нову локацію, вперше ви відразу отримуєте можливість подивитись на неї і пошукати якісь предмети чи персонажів. Наприклад, у стартовій локації вежа ми відразу бачимо якогось діда у синьому балахоні, а також ще й посох із синім каменем. Після того, як ми обшукали нашу локацію, ми могли побачити деяких персонажів. Так, ми бачили одного персонажа, і це був ось такий старикан, це наш Мерлін. Коли ми знайшли персонажа у відповідній локації, а це наша вежа, ми викладаємо карту у відповідну комірку до цієї локації. Також ми знайшли якісь предмети, а саме посох синього кольору. І ми викладаємо знайдений предмет в ось ці комірки, які доступні нам під час гри. Тепер ми можемо взаємодіяти із цим персонажем, просто наводячи на нього і скануючи його QR-код, і відповідно ми відразу отримуємо якийсь діалог із цим персонажем.
Ми можемо говорити про нього, проте може статися, що під час розмови хтось із персонажів згадує якогось іншого персонажа або предмет. Тоді ви знаходите цей відповідний предмет у нашій колоді, наприклад, зараз це місячний кіт, і не викладаєте його у комірку відповідної локації, а викладаєте його в ось таку комірку із знаком питання, тому що наразі ви його ще не знайшли. Але ви вже знаєте, що він існує. До того ж, під час гри, спілкуючись із різними персонажами, ви можете задавати їм питання щодо різних предметів, просто скануючи QR-код. Наприклад, ось зараз ми розмовляємо про магічний посох, і тут є відповідний текст до цього. Також ми можемо спитати і про інших персонажів або предмети, що є на нашому полі. Наприклад, зараз нам Мерлін каже, що біля боліт було знайдено дивні відбитки лап. Тож ми можемо перейти у нову локацію, щоб пошукати щось там. Ми просто скануємо відповідний QR-код і відразу що ми отримуємо? Так, нову сцену, яка нам буде показувати щось цікавеньке. Також під час гри ми можемо не просто поговорити про знайдені предмети, а використовувати їх. Наприклад, маючи лодку, ми можемо відправитись на озеро і, відповідно, поплавати по ньому, або маючи їжу, когось нагодувати. Тож в цілому це і є вся гра. Ви просто, як у інтерактивній казці, читаєте одну главу за іншою, а після вирішуєте, що саме повинен робити ваш головний герой. І робите це завдяки скануванню QR-кодів, і тим самим розвиваєте сюжет. І як я вже казав, ви навіть тут можете отримувати і натяки на якусь інформацію про ще не знайдених персонажів чи предмети, які можуть вам зустрітися під час ваших подорожей. І тут вже до гри додається такий собі трохи детективний жанр. До речі, не варто перейматися, що ви можете зайти у якийсь глухий кут під час вашої гри, як було раз у нас з малою. Відразу після першої вашої місії вашим постійним помічником стає місячний кіт, до якого ви з легкістю можете звернутися у скрутних ситуаціях, і він надасть вам підказку. Гра дійсно дуже чіпляє малечу, адже ось цей аспект заглиблення до всесвіту казки через передивляння локацій, пошук предметів і персонажів, логічні ланцюжки, що і як потрібно робити з тим чи іншими предметами, персонажами. Це дійсно затягує до самої гри. Звісно, що самі історії тут доволі прості, зрозумілі, тут немає головоломок чи якихось там неймовірних квестів, все як на долоні, але й без цього грі є що показати гравцям, особливо маленьким поціновувачам казкових історій. Так, шкода, що, по-перше, в локалізації опинилась лише перша глава оповідання пригод у застосунку, тобто є тільки 6 місій. Проте вже є і друга історія, однак вона англійською мовою.
А ось друге, чого шкода, це того, що у застосунку немає озвучки, бо вона б дійсно додала б антуражу усій історії. Але в цілому ми з малою обходимось і без неї, просто мені доводиться озвучувати кожного персонажа різними голосами. Ось і все. В цілому гра більш ніж нам зайшла і дійсно є крутою у своєму сегменті. Однак, на жаль, ця гра є одноразовий атракціон емоцій, адже пройшовши усі глави історії, другий раз пройти її ви зможете тільки там через 2-3 роки, позабувавши все, що розповідалось у грі. І на цьому у мене все про гру Хроніки пригод у пошуках місячних каменів. І якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!